Обласне щотижневе видання «Село Полтавське» 25-й день народження відзначає особливим випуском, розширеним та яскравим, і присвячує його місцевим аграріям. Із 2002 року газетою керує Лариса Коба. Її професіоналізм і активна життєва позиція допомогли за ці роки сформувати потужний журналістський колектив.
Скільки нашій державі Україна років, скільки і газеті «Село Полтавське». Це доволі символічно. І ми пройшли таке ж становлення, як і наша держава.
У центрі уваги видання людина, трудівник фермерського господарства або великого сільськогосподарського підприємства, каже заступник редактора Наталія Шпак.
Ми робимо свою справу. Вони займаються виробництвом сільськогосподарської продукції, а ми висвітлюємо аграрне життя Полтавщини.
10 років у газеті працює Євгенія Валько. Нині не уявляє свого життя без газети.
Кожного разу, їдучи у відрядження, ти знайомишся з новими людьми, це нові емоції, нові знайомства, нові враження. От, цікавий сам процес, коли ти працюєш коли ти працюєш над газетою, кожен випуск, він не схожий на інший.
Головний редактор газети Лариса Коба пишається молодим колективом, який постійно бере участь у різноманітних соціальних проєктах.
Село Полтавське особливе в даному контексті. Дійсно, ми не є бізнес-спрямуванням, ми є суспільно, громадсько, політично, економічно спрямованим виданням.
Колектив видання нагороджували різними грамотами та подяками. Як не дивно, але люблять та читають газету і військові.
Від багатого кола прихильників у військовій формі хочу побажати, щоб ви були такими ж надійними, такими ж симпатичними, як оцей літак Су-27. А головне, щоб у вас було творчих злетів неміряно, щоб для вас було і синє небо, і матінка земля єдиним цілим.
Останні 6 років символом газети є корова. Нині в редакції зібрали цілу колекцію улюбленої тварини.
Я б хотіла подякувати партнерів газети «Село Полтавське», керівників сільгосппідприємств за те, що вони не байдужі до нас, за те, що завжди готові прийти на допомогу і завжди раді зустрічі з нами.
В епіцентрі уваги газети проблеми сільської глибинки, яких сьогодні чимало.